Четверте. Вимагати від Президента України та Верховної Ради України терміново вчинити всі необхідні дії для підписання на саміті у Вільнюсі 28-29 листопада 2013 року угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. П'яте. Вимагати від Президента України невідкладно припинити повноваження прем'єр-міністра України Азарова та прийняти рішення про його відставку. Шосте. Рекомендувати територіальним громадам та органам місцевого самоврядування Івано-Франківської області відреагувати на відмову Президента України підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Сьоме. Вимагати від управління Міністерства внутрішніх справ України в області, управління Служби безпеки України в області, прокуратури області та звернутися до керівників підприємств, установ.